Черновецький, Вагіф Алієв, бізнес-партнер Єрмака Колюбаєв. Як гадаєте, що поєднує всіх цих осіб? Прямо чи опосередковано їх пов'язують із фірмою, яка може забудувати ось цю перлину Києва. Біля озера та водоспаду виростуть бетонні багатоповерхівки, а екологічний стан столиці ще більше погіршиться. 15 років медіа, громадськість і правоохоронці намагались завадити такій зухвалій забудові. Але, схоже, після декількох кулуарних інтриг забудовники таки отримують своє. Отже, як зелена зона раптом юридично стала територією під будівництво? Як депутати намагались витрясти майже 100 мільйонів від забудовників? Та як Черновецький молодший успадкував від батька цю сумнівну справу? Дивіться вже за мить. Є у Києві ну просто неймовірна зелена зона із озером, парком та навіть цілим водоспадом. Десятки років там працювали рибні господарства. Але вже зовсім скоро ця територія може стати заручником величезних бетонних ЖК і скляних офісів. Зробити це планують фірми, які пов'язують із добре нам відомими забудовниками. Ну точніше, це може зробити одне конкретне акціонерне товариство «Київрибгосп», акціями якого володіють компанії з орбіти Степана Черновецького, сина горе мера Києва Леоніда Черновецького. Окрім нього, також фірма з групи компаній Яківа Баса, син якого екс-заступник голови КМДА, того самого Льоні Космоса. Також частку має фірма, яку деякі джерела пов'язують із Вагіфом Алієвим, той, що побудував Лавіну Мол, Мандарин Плази та інші ТРЦ. Також серед них компанія, яка може мати відношення до оточення Артема Колюбаєва. Це екс-партнер Андрія Єрмака по кінобізнесу. Ну, прямо таки Dream Team. На Київвладі можна знайти розслідування щодо сумнівних забудов кожного з них. До речі, про Черновецького старшого, взагалі-то з нього все і почалось. Поки я буду розповідати, можете підписатися і тиснути лайк. Так от, саме за каденції Черновецького у 2008 році ділянку і передали в оренду Київрибгоспу на 15 років. Передавали важко і шуму наробили багато. Вже тоді суспільство і журналісти зрозуміли, що пахне смаженим. Адже відводячи цю землю, Київрада внесла зміни до генплану столиці, перетворивши 66 гектарів землі лугів та лугопарків у територію житлової та громадської забудови. Увагу на це звернуло і в Державному агентстві земельних ресурсів. Ті звернулись до тогочасного прем'єра Клюєва, сказали, що в проєкті рішення просто купа різних порушень, що потенційна забудова погіршить екологічний стан столиці. І взагалі, що сам документ виконаний непрофесійно. Ну, певно, Черновецький і його помічники мали більш важливі справи за пошук нормальних юристів.
Сеет прохладу дождь Мокрым серебром.
Паралельно ще й правоохоронці відкрили кримінальну справу щодо чиновників КМДА. Але, зважаючи на тему відео, думаю, ви здогадались, що у них нічого не вийшло. Тоді вийшов секретар Київради Олесь Довгий, сказав, що документ підготовлений коректно і пообіцяв, що Київрибгосп побудує паркову зону, а 16 гектарів території і взагалі вкриються різними спортивними об'єктами. Пройшло 15 років. Обіцянки не виконали. Олесь Довгий наїбав. Цікавіші події почали розгортатись у 2018 році, вже за мерства Кличка. Тоді у соціальних мережах сплила інформація, що Департамент містобудування і архітектури видав містобудівні умови та обмеження щодо забудови цієї території. Такі собі рамки, що можна проєктувати для майбутнього будівництва. Точно сказати, що там дозволено проєктувати, неможливо. Інформації немає у відкритому доступі. Натомість столичний активіст Михайло Погребиський розповів, що навколо озера Єрик виростуть житлові комплекси. Але будівництво не почалось, навіть навпаки. Київрада почала несподівано грозити Київрибгоспу розірванням договору. Спочатку у 2020 році В'ячеслав Непоп зареєстрував такий проєкт рішення, але він так і залишився у столі. Але вже в наступному 2021 році Київрада таки звертається до суду, аби стягнути з Київрибгоспу 91 мільйон гривень боргу. Київрада порахувала, що за 13 років вартість цієї землі значно зросла. Додала інфляцію, бац-бац, і виявилося, що рибгосп не доплатив 90 лямів. Але рибгосп, м'яко кажучи, Київраду послав. Офіційно ті заявили, що взагалі-то, як би там не оновлювалась вартість землі, зміни до договору ніхто не вносив. От і суддя згодом став на сторону рибгоспу. Але, схоже, щось депутати Київради із пулом забудовників таки не порішали в кулуарах, адже спроби вигнати рибгосп не закінчились. Київрада намагалась боротися із рибгоспом і в апеляції, і в касації, але не вийшло. Потім у КМДА вигадали новий проект рішення. Згідно із ним рибгоспу планували відмовити у поновленні оренди. Що цікаво, формальною причиною було те, що орендар використовував землю не за цільовим призначенням. Блін, ну отже вміють, коли їм треба. Але все було марно. У квітні цього року відбулося щось дуже таємне і несподіване, адже це рішення про відмову в оренді відхилили в комісії Київради з питань архітектури і містобудування. Ба більше, рекомендували зробити навпаки і продовжити Київрибгоспу оренду. Схоже, таки порішали. І хронологічно ми перебуваємо саме в цьому моменті, коли терези таки схилились на користь пулу забудовників. Але зовсім іншу думку щодо майбутнього рибгоспу має Віктор Глеба, колишній заступник головного архітектора Києва. Він особисто приїхав на рибгосп, аби продемонструвати, що тут і зараз ніякого будівництва немає. На його думку, інформація, яку поширили у соцмережах про можливу забудову цієї території, це просто фейк. І те, що відбувається насправді, це блокування роботи виробників риби.
Рибгосп із живою справжньою рибою. Тут немає бетону, немає корупціонерів. Тут є виробники, орендатори, які вирощують рибу. В соцмережах поширили якийсь фейк про те, що не можна рибгоспу продовжувати оренду, тому що вони не виробники.
А вигоду з цього блокування можуть отримати нові сусіди рибгоспу, вважає Віктор Глєба.
А звідси 300 метрів від нас покидьки почали розміщувати завод по переробці шкідливих відходів. Почуйте, шкідливих відходів. То може це їм риба заважає переробляти ртутні лампи, тому що санітарно-захисна зона велика. Отже, думайте.
На момент запису матеріалу проект рішення чекає погодження від двох комісій, а далі голосування в сесійній залі. А що вони там наголосують, ви можете дізнатись у телеграм-каналі КиївВлади. Заходьте туди за лінком в описі. Такі справи, кияни.